Якщо страшно, що як ви не знаєте, як пожар, то страшно.
Облізлі закопчені стіни, обгорілі дроти, зруйнований дах. Так тепер виглядає старовинна Свято-Покровська церква в Гостомелі під Києвом. Що за містика? Ввечері одразу після служби зайнялося в храмі, збудованому колись за наказом козацького полковника Палія.
І вогонь пішов вверх. Ну там, скажімо, доски, там, балки.
Храм рятувало одразу сім пожежних машин, примчали навіть із сусідніх селищ і містечок. Але загасити вогонь вдалося тільки за 2 години.
Складність була одна: наверху приміщення знаходиться металевий дах. Рятувальникам довелося саме з цих автодрабин і з інших драбин з верхньої точки вскривати цей металевий дах для того, щоб дістатися саме до тих точок, де був вогонь.
Пожежа наробила чимало лиха, місцями повністю знищила дах. Зараз у трапезній вогко, стіни промокають і тече зі стелі. Приймати парафіян тут ніяк. Жінки намагаються врятувати хоч якісь речі.
Ну а ми забираємо те, що нам для випічки просфор потрібно. Потрібно нам, ну що, мука, оце все таке. Оце ми беремо і будемо, поки воно тут все. Будемо пекти, того що служба що буде йти в церкві.
Рятують тепер церкву всім Гостомелем, виносять уламки, миють підлогу, витирають ікони. Що ж сталося того злощасного вечора? Чому зайнялося?
Може, такі завісники, хто там знає, що зараз, знаєте, які гарні люди є вже, тільки держись.
Точну причину займання з'ясовують експерти, але вже зараз вони схиляються до версії про порушення в системі опалення, бо почалася пожежа саме в котельні.